Ребекко, всі зараз стурбовані затримкою введення в дію угоди про асоціацію.
Uh, what do you think, what should it mean? Why it, <laughs> why this compromise was taken?
Що, на вашу думку, це означає?
And do you think it would hinder the process of the implementation and the whole reform and the um, coming, the Ukraine coming closer to the European Union?
Чому подібний компроміс було прийнято і чи завадить це впровадженню реформ та процесу наближення України до Європейського Союзу? Наскільки я можу судити з політичної ситуації, напередодні рішення ті, хто вів перемовини, не бачили іншого шляху.
As far as I can judge the situation, the political situation uh, before uh, the uh, yesterday agreement, I think um, those who negotiated saw no alternative to go this way.
І аби пояснити, я вважаю, що це не свідчить про те, що ідея асоціації відкинута чи знесилена. Вважаю, що коли деталі надані усім учасникам переговорів правдиві, це може зарадити внутрішній ситуації та економічному розвитку України.
Uh, but to be clear, my idea and my reading of this is not uh, that association uh, is uh, given up or watered down.
Може.
Um,
What do you think Ukraine, I mean, I know that you haven't been there yet.
Що Україна отримує за ті поступки, на які вона погодилася? З боку Євросоюзу до січня дві тисячі
What Ukraine?
so uh, from the European side, uh, until um, uh, two thousand sixteen, January two thousand sixteen, uh, Ukraine will have in uh, several uh, sectors uh, of trade will have uh, advantages uh, based on.
шістнадцятого року Україна матиме переваги в деяких секторах торгівлі. Знаю, це важко прийняти, бо питання війни на сході України лишається відкритим. Мені здається, прийняття цього компромісу українці мають пов'язувати з припиненням російської агресії на сході.
Uh,
Still, the ceasefire is not always clear.
Що в цій ситуації може зробити Європейський парламент?
The people with the guns, they're still there.
Незважаючи на припинення вогню, якого немає, люди зі зброєю нікуди не поділися з Донбасу.
Crimea is, is uh, invaded. Uh, so what still can be done?
Крим досі анексовано. Я буду чесною.
So I like to be honest.
Очевидно, що європейці вирішили не надавати Україні військової допомоги, бо не хочуть воєнного вирішення проблеми.
Uh, it's uh, clear that uh, Europeans decided not to help a military solution. They decided that they don't want a military solution.
В Росії, я думаю, бажали іншого. Вони змогли би тоді відкрито підтримувати так званих ополченців.
Uh, this was, uh, I think, uh, different in Russia.
Я називаю їх терористами. Частина з них взагалі російські військові.
Russia wanted a military solution, and um, so they, they still uh, are supporting uh, the uh, so-called uh, separatists, uh, the so-called rebels.
Все ж це відкрите питання, незалежно від брюссельських домовленостей, що відбуватиметься далі в східній Україні. Українці дотримуються припинення вогню, чого не скажеш про прихильників Росії у так званій Д Н Р.
I call them also uh, terrorists, uh, and so.
Вони продовжують обстрілювати українські позиції.
Uh,
Європейський парламент голосуватиме за нових комісарів.
We have, uh, the European Parliament would vote for the new commissioners, and there is a new representative, high representative for the foreign relations.
Він підтримав нового верховного комісара Є С з питань закордонних справ. Ми чули багато критики в бік Федерики Могеріні та її поблажливого ставлення до Росії.
We had a lot of critics uh, of Federica Mogherini being a bit soft on Russia, and now we're talking about the representative on the uh, enlargement, who is from Austria, but who, uh, I mean, it, he, he hasn't openly told anything uh, supportive to Russia, uh, but in a way, within in this circle, there were a lot of people who are soft on Russia.
Зараз йдеться про комісара з питань розширення та європейської політики сусідства австрійця Йоганнеса Гана, який хоч і особисто не підтримував Росію відкрито, люди з його оточення виступали проти санкцій.
How do you think what the parliament, I, you don't represent the whole parliament, but what, what parliament can do, what is your position, what can be done, and what we can expect from this uh, commission, the new commission?
Ви, звісно, не представляєте весь парламент, але що, на вашу думку, може бути зроблено? Чого ми можемо очікувати від нової Єврокомісії?
So I think uh, the parliament has to take care uh, that uh, there is um, no denial um, on uh, who
Європарламент повинен потурбуватися про те, аби було чітко зрозуміло, хто саме створив військовий конфлікт, війну на сході України. Це була російська сторона.
Was pushing for a military uh, conflict, a war in eastern Ukraine.
Європарламент має бути силою правди. Ця інституція більшістю своєю завжди старалася бути чесною щодо України, а також підтримувати вашу державу в конфлікті.
This was the Russian side. So Parliament has uh, to be the force uh, in Europe um, being honest on the situation.
Щодо Могеріні та Гана, побачимо, я серед скептиків, але маю надію, що пан Туск, сильний польський політик, збалансує ситуацію.
And I think um, we have been uh, this uh, institution in Europe always trying uh, to be honest towards uh, Ukraine and to stand with Ukrainians in this conflict by majority.
Побачимо, нова комісія не почне роботу раніше кінця листопада, початку грудня цього року, поки ми все ще працюємо з паном Барозу. Хоча це може звучати нерішуче для багатьох українців, гадаю, потрібно прийняти той компроміс.
On Mogherini and Mister Hahn, we will see. I, I, I'm among the skepticals, um, but I have some hopes uh, that uh, Mister Tusk, yeah, who's uh, the president of uh, the European Council now, um, can balance this, because he is a, a good and strong politician uh, from Poland.
Інших домовленостей в Брюсселі досягти було неможливо. Тепер потрібно зробити все, щоб не допустити замороженого конфлікту на території України. Все, про що ми говорили, закриття кордону, постійне спостереження з боку О Б С Є, все це повинно бути впроваджене. Але разом з тим я все ще впевнена, що мета Путіна – розв'язати конфлікт, націлена на процес реформ.
We will see. Uh, the new commission will not start to work uh, before December, end November, December of this year.
І зараз в руках Європейського Союзу і українців провести реформи, виграти битву з корупцією, допомогти українцям не лише пережити зиму, а прожити її в нормальних умовах.
So um, still, we have to work with Mister Barroso. They, um, in a way, we lost, yeah, with this, uh, with this uh, um, uh, compromise, but we lost together.
Українці певним чином праві, кажучи, що ми програли військову битву.
So Europeans and Ukrainians lost together, and we have now the responsibility to win the reform battle.
А тепер наша з вами відповідальність виграти битву реформаційну. Коли ви говорите про реформи, про які саме йдеться?
When you talk reforms, it's becoming like the word, we need reform, reforms. What kind of reforms you mean?
Я не говорю про федералізацію, мені не подобається ця ідея.
Um, so I don't, I'm not talking about uh, federalization of Ukraine.
Для того, аби мати змогу провести реформи, потрібно спочатку розширити повноваження людей, які працюють на державній службі.
Huh? So I'm, I'm not a friend of this discussion. Uh, so to, to, to be able to go for reforms, I think um, you need empowerment of people working in civil services.
В такому випадку децентралізація, розподілення влади між Києвом та регіонами може зіграти важливу роль, але це процес. Я підтримую люстрацію, антикорупційний пакет законів.
Um, and you need also better rules. Yeah?
Люстрація та боротьба з корупцією видаються найнагальнішими реформами зараз в Україні.
And in this idea, uh, decentralization, uh, another share of power.
But what is your view on the uh, forthcoming parliament election, as the law on election has been changed?
Що думаєте про майбутні парламентські вибори, зважаючи на те, що закон про вибори не було змінено?
Um, so I know that, uh, again, uh, this is not the best situation, uh, considering the law, considering the urgency of uh, the uh, elections, and uh, that there is not really a lot of time for newcomers to get ready for, um, for, for elections and to be able to compete with the old political forces.
Це найкраща ситуація, зважаючи на поспіх, брак часу для нових облич, щоб ті підготувалися і мали змогу змагатися зі старими політичними силами. Але так чи інакше вони відбудуться. Сподіваюся, що українці побачать зміни в Верховній Раді, що там буде представлено не лише олігархів і великий бізнес, а простих людей. І депутати в майбутньому працюватимуть над покращенням життя простих українців.
Uh, but
Чи ви бачите такі ознаки?
Do you see the signs of that?
yeah, I see that uh, even some uh, of uh, the very strong activists, uh, very good people from the Euromaidan uh, I met uh, last winter um, on, on Maidan, that they are getting ready uh, to go to parliament.
Так, багато активістів Євромайдану, яких я зустріла минулої зими, готуються податися до парламенту. Я підтримувала всі ці нові сили і готова надавати їм поради щодо того, як організуватися в такій напруженій ситуації. Я з маленької партії, яка мусила змагатися з істеблішментом, аби бути успішною.
Um, I will back all those new forces. Um, and uh, if
Існує думка, що система проковтне ці нові обличчя.
But how, how do you think that they would, that there are people who think that the system would eat them, that they would be used by the system as the faces of Maidan?
Що ви порадите в такій ситуації, коли аутсайдери, потрапивши всередину системи, можуть бути використані старими силами?
So what is this advice in this situation? This is a threat for them and everybody talks About that?
Немає конкретного рецепту.
So there is no perfect recipe against it.
З власного досвіду можу сказати, що потрібно бути чесними з електоратом, ніколи не вірити власній пропаганді.
Um, I uh, made my own experiences, and I think what I could recommend is be honest towards your electorate.
Якщо, наприклад, коментуєте брюссельські угоди, і це також було корисно Порошенку, Яценюку, потрібно бути відвертими в тому, що було досягнено і якою ціною.
Um, never, um, never go for um, believing your own propaganda.
Потрібно пояснювати проблематику конкретної політичної ситуації, не вдавати, що ти сильніший, аніж насправді, слухати людей, не зраджувати їх.
Yeah? Be honest. Uh, say if you achieve a compromise, for example, if you comment on the compromises uh, from yesterday in Brussels, um, it would be good also for Poroshenko, Yatsenyuk.
І тоді система має менше шансів тебе поглинути. Як німкеня, що ви думаєте про критику Німеччини щодо її повільної реакції в українському питанні, намаганні нав'язати діалог з самопроголошеними Д Н Р і Л Н Р?
And um, being uh, coming from Germany, how you really uh, recently there was a lot of critique on the German uh, policy towards Russia, on like accusing it being very slow, like imposing maybe the dialogue with this so-called.
Чи змінюється щось? Чого очікувати українцям від Німеччини?
Um, I think uh, Germans in, indeed are, are right now a difficult country in uh, so uh, public opinion.
Німеччина нині складна країна, німці підтримували Євромайдан взимку, і лише коли Росія вступила до гри, громадська думка щодо України почала втрачати свою чіткість.
They supported uh, Ukraine um, and Euromaidan movement during winter a lot.
Це також трапилося з політиками. Вони не надто близькі до українських реалій, багато з них ближчі до Росії. Тому я вважаю, в поєднанні з історичним контекстом німецької відповідальності за Другу світову війну ми маємо дуже складну ситуацію.
Only when Russia came uh, into the game as a new power, um, the public opinion uh, started.
But how about the German responsibility then towards the Ukrainian Ukrainians who were fighting, the millions of them in the Second World War,
А як щодо німецької відповідальності щодо мільйонів українців, які боролися в Другій світовій? Україна була основним полем битви в цій війні.
So
having the main battlefield in this area?
Проблема в тому, що більшість німців досі не навчилися розрізняти Росію та Україну до дев'яностих років.
the problem is that Germans, um, most of Germans so far did not um, learn <laughs> uh, to distinguish in between Russia, Ukraine, the situation before the war, in the war, after the war, after uh, early nineties.
Події, що тут відбувалися до війни, під час і після. Історія України як держави невідома більшості німців. Набагато більше вони знають про Росію, тож мушу визнати, що російська пропаганда досить успішна в Німеччині.
So Ukraine as a state um, and the history of this state.
Це потрібно змінювати. Я не пишаюся роллю моєї країни в цій ситуації.
How to change it?
Як це змінити?
Um, only by um, yeah, working uh, with the public, um, with, with uh, public debates.
Хіба що працювати з суспільством, вести міжнародну дискусію. Я багато пишу про Україну, обговорюю всередині власної партії, втручаюся в процеси прийняття рішень в німецькому парламенті, але насамперед стараюся наближати українців та німців.
Uh, so I'm, I'm writing um, op-eds, uh, I'm discussing in my party, um, I'm so also intervening uh, in...
Really tell, so if, if there is this Russian propaganda, how it works, especially like towards the people who support Ukraine?
Як працює російська пропаганда в Німеччині? Як вона впливає на людей, які підтримують Україну?
Um, I think uh, for me it has been a very, very new experience uh, during the last months uh, and the development in Ukraine and my political work uh, for, with, uh, and sometimes also criticizing Ukraine.
Протягом останнього місяця я отримала абсолютно новий досвід в німецькій публічній дискусії. Поштою, інтернетом і листами мені надходило все агресивніші і агресивніші повідомлення. Інколи з таким текстом, що просто неможливо уявити, як хтось таке може написати. Сука – це найвічливіше слово.
Um, it, it was a, a, a complete new experience uh, that um, in Germany, in public uh, debates, um, via mails, via internet, via letters, I have been attacked in a more and more aggressive way.
Я, наприклад, сука над усіма українськими фашистами. Фашистка загалом. Те, що трапилося два тижні тому, виходить за всі межі. В своїй поштовій скриньці, в дуже маленькому селищі, де лише десять будинків, я знайшла постер із шокуючими фотокартками вбитих на сході України.
Um, the wording um, was um, for me sometimes unbelievable.
Я бачила ці фотографії до цього, але мене роблять відповідальною за ці смерті як українську-німецьку фашистку.
Uh, so bitch is uh, still a nice word. Uh, so uh, I'm uh, the, the bitch of all fascists uh, in Ukraine.
Багато людей обговорюють, чи повернулися часи холодної війни. В будь-якому разі, проросійські мешканці Німеччини часто переходять всі можливі межі.
I'm the fascist as such in Germany in their wording.